Оце ж я її попросила позвонити. Ну да. Короче, минут десять буде. Ну, скоро ще футбол починається. Все, хорошо. Давай.
Так, кажу, сколько? десять минут?
Угу.
Все. Підготовче судове засідання Шевченківського районного суду міста Полтави оголошується відкритим. Розглядається цивільна справа за позовною заявою Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Полтаватеплоенерго» до боржника Ведмідь Анни Миколаївни про стягнення заборгованості. В судове засідання з'явилися представники позивачів.
Титаренко Вікторія Григорівна представляє інтереси підприємства на підставі довіреності, копія якої знаходиться в матеріалах справи.
Лисенко Алла Олександрівна представляє інтереси підприємства «Полтава Теплоенерго», довірена знаходиться в матеріалах справи.
В судове засідання з'явилася відповідачка.
Ведмідь Анна Миколаївна.
Так. Судове засідання було відкладено минулий раз в зв'язку з вашою неявкою. Так, сьогодні у нас підготовче засідання. Клопотання будуть на підготовчому засіданні? Представники позивача.
Відсутня, ваша честь.
Все висловили, так?
Так.
Да? Відповідачка, у вас.
Так. Маю заяву. Е, Заявляю про те, що внаслідок невмотивованої ухвали суду про перехід розгляду справи за правилами загального по- позовного пова- провадження, що фактично задовольнило клопотання позивача, не тільки затягнуло розгляд, розгляд справи, але й залишило мене без вільного, обра... вільного мною обраного захисника моїх прав, як споживача комунальних послуг. Відповідно до положення статті п'ятдесят дев'ять Конституції України, кожен є вільним у виборі своїх захисників своїх прав. Наголошую, що відповідно до частини першої статті двісті сімдесят сьомої Ц П К питання про розгляд справи в порядку спрощеного позовного провадження суд вирішує у ухвалі про відкриття провадження у справи. Відповідно до частини четвертої статті дев'ятнадцятої Ц П К України спрощене позовне провадження призначено для розгляду малозначних справ, справ, що виникають з трудових відносин, справ незначної складності та інших справ, для яких пріоритетом є швидке вирішення справи. Нагадую про те, що саме позивач просив розглядати справу за правилами спрощеного, спрощеного позовного провадження. Але саме після залучення мною представника подав е, клопотання про перевід справи в загальне провадження, що є ознакою зловживання позивачем своїх процесуальних прав, своїми процесуальними правами. У зв'язку з цим заявляю про неможливість ро- розгляду справи без мого представника, який має володіти спеціальними знаннями для здійснення ефективного захисту, якими володіє не кожен адвокат. Наго- Наголошую, що вже залучення моїм представником Пет- Пет- Петушинська Юлія здійснює ефективний захист споживачів судових спорів з Полтава Теплоенерго. Повідом- Повідомляю суду, що цього часу, який мені був надан, наданий, не вдалося знайти адвоката для представлення моїх інтересів в дан- в даній справі.
А надання адвоката Полтавським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правничої допомоги потребує збору документів та певного часу для призначення. З огляду на ці обставини прошу перенести розгляд справи.
Думка учасників процесу.
Ваша честь,
Так, через канцелярію, будь ласка, подасте.
Добре.
Передайте.
підстав для перенесення розгляду справи ми не бачаємо, оскільки в минулому судовому засіданні відповідач не з'явилась, належних чи поважних доказів про відкладення розгляду справи не надала, також не повідомила суд про неможливість знайти собі захисника. Ми вважаємо, що на даний час особа зловживає своїми процесуальними правами та затягує розгляд вказаної цивільної справи. Задоволення клопотання про перенесення ми заперечуємо в повному обсязі.
Так, ваша думка.
Ми підтримуємо.
Так, суд ухвалив задоволені клопотання відповідача відмовити в зв'язку з його безпідставністю. У вас було достатньо часу для того, щоб ви знайшли собі представника. Суд ставить на обговорення питання про можливість закриття підготовчого судового засідання та призначення справ до судового розгляду. Представники позивача, ваша думка, будь ласка.
Вважаю, що можливо.
Ваша честь, вважаю за можливим закінчити підготовче судове засідання та призначити справу до судового розгляду, оскільки відповідач мала достатньо часу щодо скористатись правовою допомогою кваліфікованих адвокатів та представити вказаних осіб судове засідання, однак вказаним правом вона не скористалася. Також вона могла подати відзив, також вона своїм правом не скористалась. Тому ми вбачаємо, що на сьогодні відповідач неодноразово користується своїми і зловживає своїми процесуальними правами, тому я вважаю за необхідним закрити підготовче провадження та призначити справу до судового розгляду.
Суд ухвалив закрити підготовче судове засідання, призначити справу до судового розгляду. Пропонується дві дати. шістнадцята година двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі можуть.
Так.
Відповідачка.
Так.
Та резервна дата шістнадцята година тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі можуть цю дату.
Так.
Судове засідання оголошено та закінчено. До побачення.
Питання, ваша честь.
На наступний раз це швидше.